Доброго дня. Ми бачили, що ви розраховуєтесь з карткою Gold Carbon. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю картку? В первую очередь оформлял карту за скидки, которую предоставляют Unicredit Bank, то есть 6%, да, которые возвращаются на карту после заправки на, на Vogue. Ну и плюс дополнительно кэшбэк в размере там, 4% метра ну, в супермаркете, которым я пользуюсь постоянно. Но мені зручно. Взагалі і економія, і це і в мене є ще зарплатна картка в цьому банку, так що мені це дуже зручно. Ну насправді цю карту мені прорекламував або порадив мій товариш, який користується цією картою. Він повідомив, що на цю карту при розрахунку на АЗС будь-яких повертається кешбек в розмірі 3%, а безпосередньо на цій заправці, де ми зараз знаходимося, 6%. Саме тому я обрав цю картку, знаючи банк, цей юнікредіт. Я без сумнівів її оформив і тепер користуюсь. А який максимальний кешбек за місяць вам вдалося отримати? Скільки приблизно ви вже защадили? Ну, рахувати насправді дуже просто, тому що я користуюся клієнтбанком, який дозволяє онлайн слідкувати за моїм рахунком. Користуюся картою зовсім небагато, два тижні, але якраз вчора мені було повернути кешбек, я зайшов у клієнтбанк і побачив ту суму, яку я зміг, яку мені повернули. Вона складала 135 гривень. Тобто це за два тижні мені повернулася така, як би, так сказати, винагорода. В середньому трачу на топліво около півтора тисяч гривень в місяць і витрачається около 80 гривень обратно. А чи знаєте ви, що нашому проєкту сьогодні виповнюється два роки? Що ви нам можете побажати? Укрсу я бажаю процвітання, тому що вони нам економіть гроші. Це дуже важливо. Щоб якісь ще новинки нам робили приємні дуже. Мені дуже подобається ваш проєкт. Желаю вам развиваться в том же направлении и расширять сеть своих партнеров для увеличения кэшбэка в других магазинах Киева, Украины. Я побажаю вам Розвитку наряду з діючою мережою, яка здійснює кешбек на цю карту, і розширення цієї мережі. Це дозволить вам збільшити кількість клієнтів, лояльних до вашого бренду, до лояльних до цього продукту безпосередньо. Успіхів вам у подальшій роботі. Спасибі вам велике. Дякую.